Сучасні світлі палати, безбар'єрність та гідні умови лікування. У Миколаївській міській лікарні №1 оновили відділення гінекології площею понад 500 квадратних метрів. Роботи стали можливими завдяки міжнародній допомозі донорів. Детальніше про те, чому це важливо, дивіться у матеріалі Олександр Долматович.
Задля комфорту та гідних умов лікування жінок у Миколаївській міській лікарні №1 відкрили оновлене гінекологічне відділення. Реалізувати проєкт вдалося завдяки фінансуванню Міністерства закордонних справ Данії. Ремонтні роботи виконала Данська рада у справах біженців у межах програми гуманітарної допомоги.
Це відділення, де буде надаватися допомога жінкам міста Миколаєва, Миколаївської області, Херсонської області, всім, які потребують цю допомогу. Є команда дуже кваліфікованих лікарів, є нове відділення, де сучасні умови і праці лікарів, і сучасні умови перебування жінок. Є сьогодні не все обладнання, але є сучасне обладнання, ми його ще потім монтуємо після відкриття. І у таких гарних умовах жінки будуть отримувати якісну медичну допомогу.
Таке сучасне гінекологічне відділення стало особливо необхідним після об'єднання міської лікарні №1 та пологового будинку №1 у 2023 році, пояснює начальниця управління охорони здоров'я Миколаєва Ірина Шамрай.
В зв'язку з тими реорганізаційними заходами, які відбулися, відбулася така масштабна перетрубація відділень, кадрів. І на сьогоднішній день найкращі умови для операційних, для палат цілодобового перебування після аудиту, який був проведений по двох закладах, визначили як на четвертому поверсі основного корпусу міської лікарні №1.
Раніше гінекологія працювала у старій будівлі, яка не відповідала сучасним вимогам доступності. Тепер воно розташоване поруч з іншими хірургічними підрозділами, що дозволяє швидше надавати допомогу, краще координувати роботу лікарів та ефективніше використовувати ресурси.
На першому поверсі знаходиться реанімація, на четвертому поверсі гінекологічне відділення. Це означає, що зараз жінки можуть отримувати повний спектр медичних послуг, не переживаючи за власне життя. Хочу подякувати уряду Данії, який під час війни допоміг нам покращити медичні послуги в першій лікарні. І сьогодні жінки можуть отримувати медичну допомогу не лише з класними фахівцями, а й в нормальних умовах. Не більш того, не те, що в нормальних, а в класних.
Простір площею 550 квадратних метрів зробили комфортним та інклюзивним як для пацієнток, так і для персоналу. Кожна палата облаштована власною вбиральнею та душовою. У відділенні виконали повний комплекс ремонтних робіт, встановили сучасні системи вентиляції й пожежної сигналізації, замінили електромережі та радіатори, облаштували систему подачі медичного кисню.
DRC is very pleased and Very grateful to be able to contribute to this project with the generosity of Denmark.
DRC дуже рада і вдячна за можливість внести свій вклад у цей проєкт завдяки щедрості Данії.
And for us, it's a very important project supporting the women of Mykolaiv, specifically under the challenging conditions of war.
Для нас це дуже важливий проєкт, який підтримує жінок Миколаєва, особливо в умовах війни. Ми знаємо, що вони залишаються особливо вразливою групою, і для нас дуже важливо, щоб їм надали необхідну та гідну допомогу.
We know they remain to be a particularly vulnerable group, and for us, it's of critical importance that they are given the care that they need and that they deserve.
Тому ми вдячні за те, що можемо бути частиною цього проєкту.
So we are grateful to be a part of it.
Загальна вартість проєкту становить майже 12 мільйонів гривень. За словами керівника офісу посольства Данії у Миколаєві Якоба Хансена, проєкти оновлення медичної інфраструктури міста та області є важливими, і Данія буде продовжувати допомогу в цьому напрямку.
Для нас це дуже пріоритетно, щоб були гідні умови для всіх пацієнтів, пацієнток в міських лікарнях. Тому ми цього року будемо ще і в інших лікарнях міста ремонтувати, відкривати нові відділення. Ми розуміємо, що Миколаїв – це прифронтова область, і тому дуже гостро стоїть це питання охорони здоров'я. І Данія, ми ваш, сподіваємось, надійний партнер, і ми будемо продовжувати в цьому руслі.
Завдяки міжнародній підтримці міська лікарня №1 отримала сучасний медичний простір, який дозволяє надавати якісну допомогу в комфортних умовах не лише мешканкам Миколаєва, а й пацієнткам з Миколаївської та Херсонської областей. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.